Нам ніхто не надсилав політиків з Венери, а народних обранців з Марсу. Це відображення українського суспільства. У Чернівцях з лекцією «Як війна змінює нас та світ» виступив військовослужбовець, журналіст і публіцист Павло Казарін. У мистецькій галереї «Вернісаж» він зустрівся з поціновувачами його творчості та презентував книгу, яку написав ще до повномасштабного вторгнення. Про що ще розповідав Павло Казарін на лекції та які запитання лунали від слухачів, далі у сюжеті.
Павло Казарін до повномасштабного вторгнення був журналістом, публіцистом та ведучим. У 2014-му після анексії Криму переїхав з півострова до Києва. Виступав на захист ув'язненого у Росії українського режисера Олега Сенцова. З 2022-го і донині захищає Україну у лавах ЗСУ.
Моя мотивація, вона закінчилась десь, напевно, наприкінці літа 23-го. І далі вже треба рухатись на дисципліні. Не тому, що тобі все драйвить, що навколо відбувається, а тому, що просто інакшого вибору немає. Тому що ти вже стільки проінвестував в той результат, якого ти бажаєш, що ти готовий просто на злості інвестувати далі, щоб усі попередні інвестиції не були зайвими.
Як вплинула російсько-українська війна на національну ідентичність та світосприйняття українців, про прірву між цивільним населенням і військовими та що спонукало його написати книгу. Такі питання лунали до Павла Казаріна від журналістів, громадських діячів, молоді та поціновувачів його творчості, які прийшли на лекцію.
Інколи легко бути українцем, коли в тебе, ну скажімо, мама зі Львова, папа з Франківська, в тебе завжди був кобзар на книжній полиці і рушник десь на стіні. Ну як легко? Ти хоча б ніколи не коливався з приводу власної ідентичності. І набагато складніше, якщо в тебе мама з Саратова, папа з Донецька, там, ти зростаєш десь в Луганську, в російсько-культурному, російськомовному середовищі, і ти завжди намагаєшся зрозуміти, де твоє місце в цій країні і що є основою твоєї ідентичності.
Обрання нинішньої влади – це відображення і відповідальність українського суспільства, зазначив військовослужбовець на лекції.
Усі президенти в нашій країні, вони обралися на демократичних, легітимних виборах. І вони є відображенням суспільного запиту. І нам ніхто не присилав політиків з Венери, і нам ніхто не насилав народних обранців з Марсу. Вони є відображенням українського суспільства. У порівнянні з іншими країнами непогані народні обранці і непогані політики, тому що з усіх країн пострадянського простору ми, якщо не брати країни Балтії, ми єдина країна, яка не занурилась у простір такої диктатури і І намагається вирватися з проросійської орбіти.
На лекції Павло Казарін презентував чернівчанам книгу «Дикий захід Східної Європи», яку написав ще до повномасштабного вторгнення. Це авторська хронологія новітньої української історії.
Ця книга, яку я написав, вона, да, я її закінчив в жовтні 2021 року. Єдине місто, в якому ми встигли до війни зробити презентацію, це був Маріуполь в лютому 22-го, на початку лютого 22-го. І потім почалася повномасштабка, я не згадував про неї, а потім це був листопад 22-го, ми були на кордоні Харківщини, там на півночі з 192-м батальйоном. Мені написало видавництво, що її вони вже тричі додруковують.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.